У нас зараз ми повинні, у нас план кожен місяць одруження, пара повинна одружитися. От у нас була пара січень, лютий, зараз думають за березень. Я кажу, давайте так, в травні, в травні три весілля зразу ж.
Угу.
Наші партнери Т Р Ц Республіка допомагають, ми на, на базі цього торговельного центру, і весільне вбрання. І е, один хлопець, Олексій, з подвійною ампутацією, у нього чарівна дівчина, така риженька. І я бачу, знаєте, зразу ж видно, коли дівчина, як вона з ним поводиться. Та? Я бачу, як вона там його тримає, підтримує. Він приїхав на реабілітацію, вона може привезти більшість і залишити там, сісти, займатися своїми справами. А оця саме біля нього. Я підходжу і кажу: Олексій, треба дівчину робити пропозицію, і, бо вона піде або вкрадуть, ну поки вона, я бачу, що вона так відкрита. І ми, і він каже: В'ячеславе, я, я хочу, ну це ж ви розумієте, у мене нема ніг, подати заяву, вибрати костюм, весільна плата, весільне вбрання, сукня, там все це, ну, дійсно для, для любого, для не ветерана, да, це складно і по грошам.
Сукня. Завдання з зірочкою.
Да, я кажу, не хвилюйся, ми все зробимо. Вам треба прийти тільки на примірку, щоб ми сукню підібрали вам. І все. Він, він, да не може бути. Я кажу, все буде спокійно, не хвилюйся. Це пройде. І потім ще буде ресторан, і все пригостимо, і батьків запрошуйте. І батьків я можу запросити. Ну, дійсно. І це, ви знаєте, це так надихає, коли от у нас е, взагалі вже п'ять весіль в центрі хлопців, які проходили реабілітацію, п'ять весіль, і двоє хлопців вже народили, створили сім'ю. Це саме, це саме круте, знаєте, що для мене, коли ти кожен день бачиш біль. Кожен день приїжджають нові хлопці, покалічені. І коли народжується в центрі пара, яка пройшла реабілітацію чи проходить, і дівчина народжує, це просто для нас свято неймовірно. От у нас дві пари народили, і зараз ще одна пара завагітніла.